І так, всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні буде четвертий випуск рубрики FIFA Прогноз. Сьогодні ми будемо прогнозувати на матч, який відбудеться 4 квітня, Кубок Італії, Інтер проти Ювентуса. Ось. Ви маєте можливість виграти 150 гривень. Треба просто написати в коментарях точний рахунок даного матчу. Ось. Якщо ви і в цей раз не вгадаєте, то на наступному випуску сума буде вже 200 гривень. Ось. Тому бажаю всім вгадати даний матч і здобути ці 150 гривень. Ось. Сьогодні я буду виступати як головний у нас тренер Інтера. Ось. Зараз будемо вибирати схему. Перед тим, як вибирати схему, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, поширюйте серед друзів. Ось, дуже вам дякую за підтримку в минулих відео і цієї рубрики, та й просто за підтримку. Я дуже вам вдячний. Ось. Тому давайте переходити до схеми. Розпочинаємо крутити схему. Дивимося, яка у нас буде зараз схема. Давайте і отак я зроблю, в цю сторону, і в цю сторону, і через 3, 2, 1. Вибираємо, яка буде схема. Схема буде ось така. 4-4-1-1. Най буде, най буде. І давайте розпочнемо шукати наших бійців.
12 seconds later.
І так, давайте розпочинаємо з позиції, напевно, центрального півзахисника. Наш бюджет 500 тисяч, плюс-мінус. Ось, давайте шукати. Шукаємо. І хто у нас буде першим гравцем? Хакан Чалханоглу. Добре, прекрасно. Так, <clears throat> тепер перейдемо до позиції лівого захисника. Шукаємо. Дальберт, 71 рейтинг. Підійде. Давайте виберемо правого центрального захисника. Шукаємо. І це буде Бастоні, 84 рейтинг. Непогано. Давайте тепер виберемо форварда, я думаю. Форвард. Хто у нас буде форвардом в даному матчі? І це буде Лаутаро Мартінес. 86 рейтинг. Добре. Давайте виберемо голкіпера. Хто у нас буде стояти на воротах? І це буде Ханданович, 84. Окей. Так, тепер давайте виберемо правого захисника. Хто у нас таким буде героєм? Це буде Думфріс, 82 рейтинг. Зійде. Давайте виберемо лівого півзахисника. Ним буде гравець Косенс. Добре, нехай буде. І так, тепер вибираємо лівого центрального захисника. Дивимося, хто ним буде. Це буде Ачербі, 82 рейтинг. Добре. Так, вибираємо. Давайте лівого центрального півзахисника. Хто ним буде?
Хакан був, тепер буде Барелла, 86-й. Добре. Нормально. Так, у нас залишається дві позиції. Правий півзахисник і ЦДФ. Ось. Вибираємо. Правого півзахисника. О, Думфріс. А в нас Думфріс є, і ми будемо брати Беланову. Окей. І тепер шукаємо CDF. Шукаємо, хто ним буде. Це буде Корея. 80 рейтинг.
5 minutes later.
І так, я склад зібрав, ми йдемо грати. Зараз буде неочікувано. Ми будемо йти грати в першому, хотів сказати, дивізіоні, але ні, ми йдемо грати в FUT Champions. Перший матч. Well. Let's go! І так, дивимося на склад нашого суперничка. Чесно. О, гравець Ювентуса. Блін. Так цю дуель можна вважати точно ж це проти Ювентуса. Let's go! Бачу, я не так хотів дати пас, але нічого страшного. 1-0! Лаутаро. А, ні, це Хоакін Кореа. Здорово, хлопці. 1-0. Так, Маркізіо. Ну, блін, реально Ювентус. Може. А, Зідан також був в Ювентусі, хлопці. Ай-яй-яй, тут обрізочка. Тут обрізочка прям конкретна. Ой-ой, Зізу нас пробачає. Ерік Кантона. 1-1. Ой-ой, Лаутару. Лаутарчик. Хоакін Кореа. Удар! Сейв! Боже, чи треба лише зближитися з воротарем. Не пощастило нам в цьому епізоді. Обережненько треба. Обережненько. Пас. Хоакін. Хоакін Кореа! Пас на Лаутаро Мартінеса 2-1. Шановні. Файний гол. Дуже файний гол. Бачу, бачу, бачу!
Поцілуй пизду собачу.
Хакан! Як? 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 Це тупо, ну, робиться рахунок 3-1 і суперник може навіть вийде. Божечки, Хакан, Хакан. І ми пропускаємо. 2-2 Смолярик робить рахунок. Ну.
Боже, який пас від Лаутаро Мартінеса. Кореа! Кореа, та розбиратись треба, божечки! Ну, Лаутаро просто вивів аргентинця сам на сам, божечки. Оф. Ой, 3-2, Зідан. Беланова, удар 33 в людини. 33, 3-3. Здорово. Мені це до вподоби. Так. Здорово. Здорово! Барелла, вирішуй. Фух, я не знаю, що сказати. Це просто я... Треба було просто бити, а я просто вирішив ще почекати Мартінеса, чи хто там набігав, чи Кореа там, а без різниці. Це моя помилка. Суто моя помилка. В основний час, ну я, якщо я не помиляюсь, в Кубку Італії складується півфінал з двох матчів. Але ми дограємо. 3-3. Будемо знати, що це наш прогноз поки що. Ось. І в разі того, якщо буде додатковий час, то ми будемо рахувати. Якщо в них там реально буде нічия і не буде додаткового часу, то будемо знати, що ось такий результат. Ой-ой-ой, я майже прочитав суперника, бог ти милий. Це ж не так часто. Фу! Шикарний момент у суперника і шикарний відбір від Думфріса, здається. Так, розганяємо Лаутаро Мартінеса, він там щось так відкрився. Хоакін Кореа! Фух, який сейв від воротаря, боже ти мій. Ой-ой-ой-ой. 4-3. Кантона забиваємо. 117 хвилина матчу. А, тут щось треба було придумати більш креативне, а не просто вдарити. Блін, а як він... Тихо. Удар 4-4 ми робимо! Лаутаро Мартінес! І все йде до того, що будуть перші в історії цієї рубрики серії пенальті. Але треба дограти цю хвилину. Треба дограти цю хвилину. Серія пенальті! <laughs> Чого я цього не очікував точно, що буде серія пенальті. Перший удар. Хакан Чалханоглу тяне. Самір Ханданович проти Кантони. Ох, без шансів, просто без шансів тут. По центру б'ю. Здорово. 2-1.
Це якийсь реально без шансу б'є суперник. Я навіть не знаю, що робити, але поки що рахунок 3-2 на нашу користь. Я стою по центру, я навіть нікуди не двигаюсь. Він щось таке б'є, чесно. Боже, здорово, Ачербі. Я знов залишаюсь по центру, він має вдарити по центру. Це якась нездорова херня. 5-4. Я залишу ще раз по центру. Реально, я вірю в те, що він вдарить по центру. Ну, типу, я не тащу по флангам. По центру. <laughs> Ооо. Мені просто прийдеться тащити.
Voy a la playa, había subido la marea.
О! <laughs> Тоді коли. Ой, боже. Неприємно, чесно, неприємно, але дуже цікавий випуск, я думаю, буде для вас. Ось. По серії пенальті Ювентус пройде. А може дійсно так буде, що пройде по серії пенальті? Дякую всім за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось, поширте дане відео друзям. І всім до нових зустрічей. Bye-bye.